Друзі, сьогодні зібралися ми на скітури. Хоча б один раз в сезон треба вийти, пройтись, подивимося на гору Парашку, йдемо сьогодні 21 січня. Готуємо зараз лижі і вперед. Щось хочуть сказати, напевно, наші друзі.
Що, забули, як тиснуть скітуровські черевики. Зараз будемо їх після довгої перерви, бляха, розходжувати.
Хтось нові, хтось після перерви.
Піднялися ми трошки вище, і тут такий знак. Сколівські Бескиди, маршрут 504. Потрібно знімати лижі.
Бачила як?
Типу, щоб вагу.
На каміння став. Так, о. О.
Класний варіант.
Ось сюди.
Та я туди, дивись.
О, тут страшно.
Добре є. Гарно йдемо. Помахали ручкою.
Давай.
Паша, ми тобі на камеру говоримо. Поки вода тече, ми тебе акуратно спакуємо в курточку.
О, дякую, хоч за це. Ти що скажеш?
Я казала брати ноші, знаєш, такого шю-ху-ху. І донизу.
Ось парашка відкривається вже в усій красі. Або параска, правильно сказати, і притулок його видно вон там.
Я то розумію, що перетерпиш і пішов далі.
Б'ю. Я-я-я.
Що, кажи щось?
О, сердечко. Каблуки зніму.
Ну, можеш казати. Як ідеться.
Добре. Фух, ще трошки.
Притулок вже досить близько. Краєвиди такі от. Іра скітурить.
Що таке?
Ні.
Ага.
Ні, давай до притулку дійдемо, як білі люди.
Гарне містечко ви вибрали.
Фу, дійшли. Кажи ж.
Нарешті притулок, прихисток ТТ. Гарне місце, краєвидне, просто бомба. ТТ знав, куди ходити в гори.
Я вже майже тут. Yes, ми тут. Нашого пункту призначення. До прихистка.
Пройшли 5 кілометрів, це нам зайняло скільки? 2,5 години. І ось такі краєвиди відкриваються перед нами. Ну і, звичайно, притулок, де можна собі зараз сісти, перепочити.
Снігу мало.
Шевченко хоче щось сказати.
Сніговий покрив маленький, лижі майже не пригодились. Назад будемо йти пішки.
Залишилось тільки з'їхати. Ну, заход є номер 112 загрози. О, гарно. І досить тепло. Тут якісь є провода, ліжка, можна переночувати. О, і навіть залишили щось поїсти. Ось так це все виглядає. Віконечко.
Чуєш?
Іра!
Не їде. Я щось неправильно зробила.
Їжджай.
Так, вертаємося вже вниз. Але тут такий схил, що дуже важко з'їжджати на лижах, то ми зняли лижі і йдемо ножками вниз.
Трохи так, трохи так.
Йдемо пішки з гори, без лиж.
Спускаємося потихеньку вже вниз. Будемо закінчувати свою мандрівочку. Внизу воно значно тепліше, ніж наверху. Як прогулянка?
Добре, ще чуть-чуть і будемо вже на фініші.
Шерп. <laughs> Все. Щось назад ще зайшли. Тут є така невеличка хатинка, де можна собі посидіти перед початком маршруту.
Бачите, ми собі ковбаску посмажили, а нас не пустили.
Ай-яй-яй.
Ні?
Звідси видно якраз вершину парашки.
Так?
От.
О, точно.
Та стежка там протоптана.
Ой, звідси проглядається вершина Параски.
Бачите, тут топки прямо через подвір'я.
Закінчуємо свою невеличку мандрівочку. Спустилися ми вниз. Це нам зайняло годину 40. Трошки на лижах спускались, трошки ножками. Як вже вийшло.
По-різному було, але до машини ми таки на лижах прийшли.
Фініш на лижах. Все як має бути.
Ну, молодці. Всі задоволені, щасливі, втомлені.
Клас.
І все. Кінець фільму.
Десь буде.